Морський вовк. Джек Лондон. Ро́зділи 37 та 38. Ро́зділ 37. Ми відразу ж перебрались на шхуну і розташувалися в колишніх наших каютах. Варити їжу ми тепер могли в камбузі. Вовк Ларсен був ув'язнений якраз учасно. Та пора, що її можна б назвати бабиним літом, на цих високих широтах уже закінчилася, змінившись дощовитою та штормовою погодою. Ми влаштувалися дуже добре, а недосконала моя споруда з підвішеною до неї фок-щоглою надавала робочого вигляду шхуні і навіювала нам надію на відплиття. Тепер, коли нам пощастило закувати вовка Ларсена в кайдани, виявилося, що це вже й не потрібне. Другий напад уразив його ще тяжче, ніж перший. Мод відкрила те надвечір, коли спробувала його нагодувати. Він вже виявив ознаки свідомості, і вона заговорила до нього, але відповіді не дістала. Він лежав на лівому боці. І, видно, дуже мучився. Та ось він засовався, повернув голову, відкрилось ліве вухо, доти притиснуте до подушки, і він відразу почув її й відповів. Мод кинулася до мене розповісти про все, що бачила. Затуливши йому ліве вухо подушкою, я спитав, чи чує він мене, але він мовчав. Віднявши подушку, я знову звернусь до нього, і він зараз же відповів. «Чи знаєте ви, що ви оглухли на праве вухо?» – спитав я. «Так», – відповів він тихо, хоч і виразно. І це ще не все. Весь правий бік мені відняло. Він ніби омертвів. Я не можу ворухнути ні рукою, ні ногою. Знову прикидаєтесь? – сердито запитав я. Він похитав головою, і губи йому скривились у якийсь чудний усміх. Рот перекривився, бо правий бік його лишався нерухомий. Осміхалась тільки ліва половина обличчя. То була остання витівка вовча, сказав він. Мене паралізувало, і я вже ніколи не стану на ноги. О, тільки один бік уражено, додав він, ніби здогадавшись, що я підозріливо поглянув на його ліву ногу, яку він ту мить підібгав, напнувши коліном укривало. Не пощастило мені, провадив він. Я хотів був спершу послати на той світ вас, Гампе. І думав, що на це мені ще стане сили. Але чому? Спитав я з жахом і цікавістю воднораз. Знову подоба усміху скривила йому рот, і він сказав. А просто, аби відчувати, що живеш і дієш, аби до кінця бути найбільшою грудкою закваски.
Аби, врешті, зжерти вас. А помирати так. Він знизав плечима чи радше спробував знизати, бо ворухнулося тільки ліве плече. Як і усміх, рух його пліч був однобокий. Але що з вами, як ви гадаєте? На що ви слабуєте? Запитав я. Мозок, відповів він зразу. Це той клятий головний біль довів до такого. То був симптом, сказав я. Він кивнув головою. Що я можу гадати? Я зроду ні разу не хворів. Щось, певне, сталося з мозком. Якась пухлина, рак або що, не знаю, тільки воно жере й руйнує мій мозок, уражає нервові центри, з'їдає поволі, клітину по клітині. Отож і біль такий. Рухові центри також ушкоджено, підказав я. Здається, так. Все прокляття в тому, що я мушу лежати тут з непотьмареним розумом, при повній свідомості, знаючи, що віддаю кінці, помалу втрачаю зв'язок зі світом, відриваюся від нього. Я не бачу, слух і чуття дотику теж покидають мене, незабаром я перестану й розмовляти, а проте весь час буду тут живий, сповнений бажання діяти, але безсилий. Коли ви кажете, що будете тут, то йдеться, мабуть, про вашу душу, зауважив я. Бридня. Відрубав він. Це просто означає, що вищі мозкові центри у мене ще не вражені. Я ще не втратив пам'яті, можу думати, міркувати. Коли цього не стане, я сконаю. Мене не стане. Душа. Він вибухнув глумливим сміхом і притулив ліве вухо до подушки на знак того, що не хоче далі розмовляти. Ми з Мод пішли працювати, пригнічені страшною долею, що спостигла вовка Ларсена. Яка страшна була його доля, ми ще мали переконатись пізніше. То була немов жахлива відплата за все, що він накоїв у житті. Думки наші були поважні й урочисті, і розмовляли ми трохи не пошепки. Можна би вже й зняти наручні, сказав він увечері, коли ми стояли біля нього й радилися, що з ним робити надалі. Це зайве, я вже паралітик. Тепер лишень пролежнів чекати. Усміх спотворив йому обличчя, і Мод, ужахнувшись, відвернулася. А чи знаєте ви, що ваш усміх потворний? Спитав я Ларсена, бо знав, що їй доведеться доглядати його, і хотів по змозі вберегти її від цього неприємного видовища. Тоді я більше не сміхатимусь, сказав він спокійно. Я й сам думав, що в мене щось не так з обличчям. Весь день я відчуваю, що моя права щока мовби мертва. Воно вже від 3 днів давалося взнаки, то права рука на часину замліє, то нога. Отож, кажете, в мене потворний усміх, додав він перегодом.
Тоді вважайте, що віднині я сміхатимусь внутрішньо, в душі. Коли вам завгодно, в душі. Вважайте, що я й зараз усміхаюся. І кілька хвилин він лежав спокійно, тішачись своєю химерною вигадкою. Як людина, він не змінився. Це був той самісінький невгамовний, страшний Вовк Ларсен, ув'язнений у своєму власному тілі, колись такому прекрасному і непереможному. Тепер воно обснувало його мертвими путами, замкнуло душу в темряві й мовчанні, відгородило його від світу, що був для нього ареною бурхливої діяльності. Уже не міг він відмінювати дієслово «робити» у всіх часах і способах. Бути – оце й усе, що йому лишилося. Бути – існувати без руху, що за його визначенням означало смерть. Хотіти, але не виконувати. Думати, мислити і духом бути живому, як і раніше, але тілом бути мертвому. Наручні хоч я з нього і зняв, проте ми ніяк не могли звикнути до його нового стану, примусити себе не боятись. У нашій уяві він був людиною, здатною на що завгодно. Ми не знали, чого можна сподіватися від нього далі, яких страхіть він накоїть, коли раптом переможе неміч свого тіла. Ми стільки від нього натерпілися, що вже не могли збутися страху. Ми бралися за роботу, але на серці в нас було неспокійно. Я спромігся подолати ті труднощі, що їх завдали мені мої занизькі ножиці. Зробивши нові хват талі, я перетяг основу фок-щогли через планшир і спустив її на палубу. Потім за допомогою тих таки ножиць я підняв на судно грота гік. Він був 40 футів завдовжки. Цілком досить, щоб на ньому підняти і поставити щоглу. Почепивши на ножиці ще одні талі, я доставив ними гік майже прямовисно. Щоб нижній кінець гіка не ковзав по палубі, я прибив з усіх боків грубі планки. До вершка я приладнав одношківний блок своїх перших талів. Таким чином, узявши їхній ходовий кінець на брашпиль, я міг піднімати й опускати вершок гіка скільки треба. Нижній кінець його лишався на місці, а розчали не давали йому падати на боки. До цього вершка я почепив ще одні талі, і коли вся споруда була готова, мене просто вразили ті можливості, що вона нам відкривала. Звичайно, на всю цю роботу я витратив ще 2 дні, і тільки вранці третього дня підняв фок-щоглу над палубою та заходився затісувати чотирикутником її нижній кінець, відповідно до форми степса. От тесля з мене вийшов таки нікудишній. Я пиляв, тесав і довбав міцне дерево, аж воно набуло такого вигляду, ніби його обгриз якийсь велетенський пацюк. Але свого я досяг, щогла вже могла стати в степс. Діло буде, а їй бо, що буде. Вигукнув я. Ви знаєте, як доктор Джордан вивіряє істину, спитала Мод. Я похитав головою й перестав на часину витягати тріски, що нападали мені за комір.
Він ставить питання. Чи буде з неї діло? Чи можемо звірити на неї своє життя? Здається, він ваш улюбленець, сказав я. Коли я зруйнувала свій старий пантеон, повикидавши звідти Наполеона, Цезаря та все їхнє поріддя, я спорудила собі новий пантеон. Відповіла вона поважно. І першим я помістила в ньому доктора Джордана, сучасного б то героя. І тим більш великого, сказала вона. Хіба можуть герої давнього світу рівнятися з сучасними? Я кивнув головою. Ми з нею мали так багато спільного, що часто нам не було жодної потреби сперечатись. Принаймні наші погляди на життя були дуже схожі. Як на двох критиків, ми навдивовижу добре ладнаємо, засміявся я. А як на корабельного майстра та підмайстра хіба ні, засміялася вона у відповідь. Але за важкою працею ми не часто сміялися в ті дні, та ще й жахливе становище Вовка Ларсена, живущого трупа, гнітило нас. Його розбив ще один напад хвороби. Він утратив чи, вірніше, втрачав голос. Він міг говорити лише часами. То він говорив, як звичайно, тільки повільніш і важче, а то враз, іноді серед речення, мова його уривалась, і тоді ми мусили довгі години чекати, поки зв'язок відновиться. Він скаржився, що в нього прикро болить голова. На випадок остаточної втрати мови він запропонував нам особливий спосіб зв'язку. Стисне руку один раз, значить, так, двічі – ні. Добре, що ми умовилися з ним щодо такого спілкування, бо того ж вечора він зовсім перестав говорити. Відтоді він відповідав на наші запитання стиском руки, а коли хотів щось сказати, то досить виразно писав ті слова лівою рукою на аркуші паперу. Надходила люта зима. За штормом налітав шторм, зі снігом, хвищею, холодним дощем. Котики подалися в свою далеку мандрівку на південь, і ліжбисько спорожніло. Я працював, не знаючи відпочинку. Незважаючи на негоду та вітер, що заважав мені найдужче, я цілі дні, з раннього ранку до пізнього вечора, не сходив з палуби, і робота помітно посувалася вперед. Перша спроба поставити ножиці, коли мені довелось дертися на них та прив'язувати розчали, стала мені за добру науку, і цього разу я заздалегідь приладнав до вершка фок-щогли снасті. Штаги, гафель-гардель і дири, фал. Як звичайно, я потратив на цю роботу набагато більше, ніж передбачав, цілих 2 дні. А скільки ще лишалось роботи? Вітрила, наприклад, треба було робити зовсім наново. Поки я споряджав фок-щоглу, Мод шила вітрила, завжди готова відкласти свою працю, щоб допомогти мені при потребі. Парусина була важка й цупка, і шити її Мод мусила гранчастою вітрильною голкою та морським наперстком.
Її руки незабаром укрилися пухирями, але вона вперто працювала далі, а крім того, встигала ще варити їжу й доглядати хворого. "Геть забобони, — сказав я в п'ятницю вранці. — Щоглу ставитимемо сьогодні. Все було готове. Взявши талі гіка на брашпиль, я підняв щоглу, майже відірвавши її від палуби. Закріпивши ті талі, я взяв на брашпиль талі ножиць, причеплені до вершка гіка. Кількох обертів корби вистачило, аби щогла відірвалась від палуби й повисла сторч. Уклавши вільний кінець троса, Мод заплескала в долоні й закричала: "Чудово, чудово, на неї можна звірити життя". Але раптом по її обличчі пробігла розчарована тінь. "Щогла не над отвором, — сказала вона. — Чи не доведеться починати вдруге?" Я гордовито осміхнувся і, попустивши один розчал та підтягши другий, поставив щоглу якраз над середньою лінією палуби. Але й тепер вона не була ще над отвором. Знову той же невеселий вираз проступив на обличчі в Мод, і знову я гордовито осміхнувся і, маневруючи талями гіка та ножиць, підтяг щоглу просто до отвору в палубі. Докладно пояснивши Мод, як опускати щоглу, я зійшов у трюм до степса. Я гукнув їй, щоб вона починала, і щогла легко й точно пішла донизу. Прямісінько в чотирикутний отвір степса спускалася вона своїм чотирикутним кінцем. Але, рухаючись, трохи повернулася навколо своєї осі, і чотирикутники не зійшлися. Проте я не розгубився. Гукнувши до Мод, щоб вона перестала опускати щоглу, я вибіг на палубу і бічним вузлом приладнав до щогли хват талі. Передавши їхній кінець Мод, я знов зійшов у трюм і при світлі ліхтаря побачив, як щогла повільно обертається. Коли квадрати збіглися, Мод, закріпивши хват талі, почала опускати щоглу, але за кілька дюймів до отвору щогла знов крутнулась. І знов Мод вирівняла щоглу хват талями й опустила її ще. Квадрати зійшлися. Щогла стала в степс. Я радісно закричав, і Мод прибігла поглянути. У жовтому світлі ліхтаря ми довго дивились на діло своїх рук. Потім глянули одне на одного, і наші руки зустрілися в міцному потиску. Мабуть, в обох у нас заблищали в очах сльози радості. Зрештою, не так воно й важко, зауважив я. Власне, весь клопіт був підготуватись. А все диво здійснити, додала Мод. Мені аж віри не йметься, що цю величезну щоглу піднято і поставлено, що ви її витягли з води, перенесли і поставили на своє місце. Це праця титана. І дечого багато винайшли вони, почав я весело, та раптом загнусь і глибше потяг носом повітря.
Я глянув на ліхтар. Він не чадів. Я знову принюхався. "Щось горить", — сказала Мод упевнено. Ми разом кинулись до трапа, але я випередив її і перший вибіг на палубу. Густий стовп диму піднімався з люка мисливського кубрика. Вовк іще не вмер. Буркнув я стиха і кинувся вниз у той дим. В тісному приміщенні надиміло вже так густо, що довелося пробиратись навпомацки. Страх перед вовком Ларсеном так опанував мою уяву, що мені здалося, ніби безпорадний велетень ось-ось схопить мене руками за горлянку. Я завагався, вже трохи не побіг назад, на палубу, але нараз згадав про Мод. На мить вона сяйнула переді мною така, як допіру в трюмі, при жовтому світлі ліхтаря. Теплі карі очі, блискучі від радісних сліз. І я відчув, що ганебно втекти не можу. Душачись димом, я добувся до койки вовка Ларсена і намацав його руку. Він лежав нерухомо, проте ворухнувся, коли я торкнув його за руку. Я обмацав його укривало й сінника, та ніяких ознак вогню не помітив. Але ж цей дим, що сліпив і душив мене, мусить звідкись іти. На хвильку я розгубився і, не знаючи, що робити, безпорадно метався туди й сюди. Ударившись об стіл, я отямився. Я розміркував, що паралізована людина могла запалити щось тільки десь поблизу, біля себе. Я повернувся до Ларсенової койки і тут наштовхнувся на Мод. Хто зна скільки вже вона пробула серед цього чаду. "Йдіть на палубу", — наказав я рішуче. "Але ж, Гамфрі", — запротестувала вона якимось чудним, хрипким голосом. "Ні, йдіть, будь ласка", — гримнув я на неї. Вона слухняно повернулася й пішла, а я раптом злякався. Що, як вона не потрапить на вихід? Я кинувся навздогін, біля трапа її не було. Може, вона вже вибігла. Стоячи розгублено біля трапа, я раптом почув її тихий голос. "Ой, Гамфрі, я заблудилася". Вона стояла біля задньої стіни й, засліплена димом, помацки шукала вихід. Я вивів чи скорше виніс її аж на палубу. Чисте повітря здалось мені правдивим нектаром. Мод була напівзомліла. Я поклав її на палубі, а сам знову кинувся вниз. Певний, що горить десь недалеко від вовка Ларсена, я зразу попрямував до його койки. Коли я почав мацати поміж укривал, щось гаряче впало мені на руку й опекло її. Швидко відсмикнувши руку, я нараз усе зрозумів. Крізь щілини в дошках верхньої койки він запалив сінника. Лівою рукою він владав ще доволі, щоб це зробити. Вогка солома, підпалена знизу, без великого допливу повітря тліла собі помаленьку. Коли я стяг сінника з койки, він розтрусився, падаючи, і враз спалахнув полум'ям. Затоптавши вогонь, я вискочив на палубу дихнути свіжим повітрям.
Кількох відер води було досить, аби загасити сінника, що горів посеред кубрика. За 10 хвилин дим розійшовся, і я дозволив Мод спуститись вниз. Вовк Ларсен лежав непритомний, але свіже повітря скоро повернуло йому свідомість. Ми ще поралися біля нього, коли враз він дав знак, що просить олівця й паперу. «Прошу не заважати мені», – написав він. Я сміхаюся. «Бачте, в мені ще є грудочка закваски», – дописав він трохи згодом. «Я радий, що та грудочка вже така невеличка», – сказав я. «Дякую», – написав він, – «але подумайте, наскільки ще вона має поменшати, перше ніж я помру». «І все ж, Гампе, я ще тут», – дописав він. Тепер я мислю ясніше, ніж будь-коли досі. Ніщо не заважає мені. Повна зосередженість. Я весь тут, і навіть більше. То була немов звістка з могильної темряви, бо тіло цього чоловіка зробилося йому своєрідним гробівцем. І там, у цьому химерному склепі, тріпотів і жив його дух. Він тріпотітиме й житиме, аж поки порветься остання нитка, що зв'язує його із зовнішнім світом, і коли вона порветься, то хто знає, як довго ще потому зможе той дух тріпотіти й жити. Розділ 38. Здається, лівий бік мені теж відбирає, написав Вовк Ларсен уранці другого дня після спроби підпалити судно. Замліває щораз більше і більше. Я ледве владаю рукою. Говоріть голосніше. Рвуться останні нитки. А боляче вам? Я мусив спитати ще раз, голосніше, перш ніж він мені відповів. Боляче, але не весь час. Повільно, через силу рухалась його ліва рука по аркуші паперу, і було дуже важко прочитати, що він надряпав. Це скидалося на послання духів, що демонструються на платних спіритичних сеансах. Але я ще тут, увесь тут, надряпав він ще повільніше. Раптом олівець випав, і ми знову вклали його Ларсенові в руку. Коли не болить, я відчуваю повний мир і супокій. Я ніколи ще не думав так ясно. Я можу міркувати про життя і смерть, як індійський мудрець. І про безсмертя, гукнула Мод просто йому в вухо. Тричі його рука пробувала написати відповідь, та олівець усе випадав з неї. Марно ми силкувалися вкласти його назад. Тоді Мод стиснула Ларсенові пальці навколо олівця, і рука його написала великими літерами, так повільно, що одну літеру виводила цілу хвилину. БРИДНЯ. То було останнє слово Вовка Ларсена. Бридня. Непоправним скептиком він залишився до кінця. Рука безвладно опала. Тіло ледь здригнулось і завмерло. Мод випустила його руку, пальці розтулились, і олівець викотився з них.
Ви ще чуєте? Загорлав я, схопивши його пальці й чекаючи, чи не стисне він їх, що означало би «так». Проте рука була мертва. Мені здалося, що його губи ледь ворухнулися, сказала Мод. Я гукнув знову. Губи справді ворухнулися. Мод поклала на них пучки своїх пальців. Ще раз я гукнув. Ви чуєте? Так, переказала Мод відповідь. Ми запитливо подивились одне на одного. Що з того? Спитав я. Що ми можемо йому сказати? О, спитаймо його. Вона завагалася. Спитайте його про щось таке, на що треба відповісти «ні». Запропонував я, тоді ми знатимем напевне. Їсти хочете? Крикнула вона. Губи ворухнулися в неї під пальцями, і вона сповістила. Так. Хочете м'яса? Спитала вона далі. Ні, знов ворухнулись губи. А бульйону? Так, він хоче бульйону, сказала вона, спокійно глянувши на мене. Поки він не втратив слуху, ми маємо змогу спілкуватися з ним. А потім. Погляд її став якийсь чудний, губи затремтіли, на очах виступили сльози. Вона похитнулася, і я підхопив її в свої обійми. Ой, Гамфрі! Схлипнула вона. Коли вже настане цьому край? Я так змучилася, так змучилася. Вона поклала голову мені на плече і заридала, здригаючись усім тілом. Вона була мов пір'їнка в моїх обіймах, така тендітна і звійна. Не витримала врешті, подумав я. А що я зроблю сам, без її допомоги? Але я втішав і заспокоював її, поки вона опанувала себе, нервова криза минала в неї так само швидко, як і фізична втома. Мені соромно, сказала вона, а тоді додала з тою лукавою усмішкою на устах, що так мене чарувала завше. Але ж я тільки жіночка. Те слово пронизало мене, мов електричним струмом. То було моє власне слово, моє потаємне слово кохання. Звідки в вас це слівце? Запитав я її, ще й так несподівано, що вона аж здригнулася. Яке слівце? Жіночка? А хіба воно ваше? Спитала вона. Моє, відказав я, я його придумав. Тоді ви, певно, пробалакалися вві сні, засміялась вона. І знову в її очах затремтів, затанцював той дивний вогник. А мої очі, я знав це, промовляли ту хвилину куди красномовніш за будь-які слова. Мимоволі я схилився до неї, наче дерево під вітром. Ми були такі близькі ту мить. Але вона труснула головою, наче відганяючи сон або якесь видиво, і сказала.
Я це слово знала змалечку. Так мій тато називав мою маму. Все одно це й моє слово, провадив я своєї. Може, і ви так називали свою маму? Ні, відповів я, і вона не допитувалась більше, хоч я ладен заприсягтися, що в її очах промайнув насмішкуватий вираз. Коли фок-щоглу було поставлено на своє місце, робота пішла шпаркіше. Я сам здивувався, як легко і просто пощастило нам поставити в степс і грот щоглу. Для цього я спершу припасував до фок-щогли гік, мов кранову стрілу. Ще за кілька днів ми почіпляли й понатягували всі штаги й ванти. Топселі були зайві, а то й небезпечні для команди з двох душ, тим-то я спустив стеньги на палубу і міцно принайтовив. Ще кілька днів пішло на те, щоб докінчити й поставити вітрила. Їх було всього троє – клівер, фок і грот. Залатані, повкорочувані, понівечені, вони здавались досить кумедним убранням для такого зграбного судна, як «Привид». Та діло з них буде. Радісно вигукнула Мод. Ми можемо звірити на них своє життя. Безперечно, серед усіх фахів, що я набув за останній час, фахом вітрильного майстра я мав найменше право пишатись. Але плавати під вітрилами я вмів краще, ніж припасовувати їх, і був цілком певен, що зможу привести шхуну до якогось порту на півночі Японії. На «Привиді» я начитався всіляких книжок про навігацію, а до того ж у мене був зоряний планшет Вовка Ларсена, такий простий, що по ньому й мала дитина могла би зорієнтуватися. Щодо творця цього планшета, то його стан за тиждень майже не змінився, тільки оглух він ще більше й губами ворушив щораз слабіше. Того дня, як ми поставили вітрила, він почув нас востаннє, і востаннє ворухнулись його губи. Я спитав його: «Ви ще тут?» І ті губи відповіли: «Так». Остання нитка урвалася. Десь усередині цієї домовини з плоті жила ще людська душа. У темниці з живого пороху цей буйний дух, що його ми встигли так добре спізнати, жеврів далі. Але жеврів серед мовчання і темряви. Він уже не відчував свого тіла. Воно для нього не існувало. Не існував для нього й світ. Він знав тільки себе та безодню глибину спокою і темряви. Розділ 39 наступний.